Міської.
Добрий день. Сьогодні в нас 8 жовтня. 8? 8 жовтня 2024 року. Ми знаходимося в селі Рожни, Рожнівський старостинський округ, і проводимо 78 засідання комісії постійної Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. На комісії присутня більшість членів комісії. Це я, голова постійної комісії Гринько Євген Володимирович, заступник комісії Марченко Євгеній Константинович і секретар комісії Ячник Надія Дмитрівна. Прошу вас проголосувати за відкриття комісії. Дякую, одноголосно. Також хочу вам запропонувати порядок денний, який складається з п'яти пунктів. Перше. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради Броварського району Київської області. Питання номер 2. Надання матеріальної допомоги жителям Зазимської територіальної громади згідно програми «Турбота». Питання 3. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Питання 4. Відмова у наданні матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Питання п'яте. Відмова жителям Зазимської громади в наданні одноразової матеріальної допомоги згідно програми «Турбота». Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Отже, до нас питання перше про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства. До нас звернулось комунальне некомерційне підприємство в зв'язку з виробничою необхідністю. Адміністрація КНП Калинівської селищної ради Броварського району звертається до нас з проханням про внесення змін до статуту КНП ЦПМСД Калинівської селищної ради Броварського району Київської області, а саме: пункт 3.3 викласти в наступній редакції. Підприємство може бути клінічною базою та базою інтернатури вищих медичних навчальних закладів усіх рівнів акредитації та закладів післядипломної освіти. Пункт 5.2 додати речення. Підприємство має безоплатно передавати належне йому майно, отримане в якості благодійної гуманітарної чи безоплатно отримане або отримане з інших джерел, не заборонене чинним законодавством, третім особам, юридичним чи фізичним, крім випадків, прямо передбачених законодавством. Також додати пункт 8.6, визначити, що працівником основної професії є лікар. Ми ознайомились повністю з статутом, ознайомились повністю з усіма змінами, обговорили це все. Я рекомендую затвердити Та внести зміни в статут даного підприємства.
Внести зміни.
І доручити директору комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради Броварського району Київської області після ухвалення аналогічного рішення Калинівської селищної ради Броварського району Київської області здійснити державну реєстрацію нової редакції статуту. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Перше питання в нас розглянуте. Питання 2. Надання матеріальної допомоги жителям Зазимської громади згідно програми «Турбота». Згідно програми «Турбота». Згідно програми «Турбота». Сейчас вибачаюсь. Отже, починаємо розгляд заяв. До нас звернулася жителька села Погреби Легка Надія Кирилівна. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний пакет документів є в нас. Жителька зареєстрована в нашій громаді. Пропоную надати 10 тисяч гривень. До нас звернулася Гусь Яніна Михайлівна, жителька села Літочки. Прошу надати мені матеріальну допомогу у зв'язку з лікуванням. Медичний висновок є, весь необхідний перелік документів є. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася із заявою: прошу надати мені матеріальну допомогу на відновлення мого будинка, який згорів внаслідок пожежі 29 вересня 2024 року. До нас звернувся Татарин Микола Іванович. Весь перелік необхідних документів Микола Іванович надав, а також надав акт про пожежу. Рекомендую надати 10 тисяч гривень. До нас звернувся Семенов Анатолій Іванович. Прошу надати мені матеріальну допомогу в зв'язку з операцією на серці, яка була проведена 18 вересня. Підтверджуючі документи надаю. Весь необхідний перелік документів наданий Анатолієм Івановичем. Рекомендую 5 тисяч гривень.
До нас звернувся Музика Михайло Олександрович. Прошу надати мені матеріальну допомогу з причини вщент зруйнованого пожежею будинку та вщент відсутністю зруйнованого будинку. Акт про пожежу є. Рекомендую надати 10 тисяч гривень. До нас звернулась Корнієнко Катерина Миколаївна, село Пухівка. Прошу надати мені матеріальну допомогу у зв'язку з проведенням оперативного втручання. Зареєстрована в нашій громаді, весь необхідний пакет документів є, виписка медична є, все присутнє. Рекомендую 5 тисяч гривень. Галицька Марія Константинівна, село Зазим'я. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Довідки додаю. Весь перелік необхідних документів є. Виписки, медичне заключення є, консультативний висновок є. Рекомендую 7 тисяч гривень. До нас звернувся Бруєнко Микола Іванович, село Погреби. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів є, довідка, виписка є, повністю все є. Рекомендую 10 тисяч. До нас звернувся Тіток Олександр Петрович, село Погреби. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів є, рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернулася Яковенко Марія Володимирівна, яка просить надати мені їй матеріальну допомогу на лікування. Якщо 9 року, то скільки їй років?
15.
15 ми не маємо права.
Є, маємо. Я ходила в бухгалтерію, можуть виплатити.
Да.
В неї є паспорт, який видається в 14 років.
Паспорт.
Яковенко, да, є карта реквізитів.
Да. І карта реквізитів також є, да.
Ми маємо право, да?
Да, ми консультувалися з бухгалтерією і з відділом соціального
Да.
Добре, рекомендую 3 тисячі гривень.
захисту. Добре.
Шановні колеги, є якісь пропозиції щодо сум, які були мною рекомендовані?
Ні.
Можливо, в старості є якісь пропозиції?
Я б хотіла попитати, чи можна додати на Корнієнко, бо там була досить складна і дороговартісна операція. Корнієнко Катерина. Якщо можна, якщо в межах бюджету і так далі.
Давайте передивимося. Корнієнко Катерина Миколаївна, село Пухівка, в зв'язку з проведенням оперативного втручання.
Нейрохірургія.
Моя рекомендація була 5 тисяч гривень. Колеги, ознайомтесь, будь ласка, з заявою і з повним діагнозом.
Всі ми договір треба по такі операції. І чоловіка подивитися.
Вони всі однакові?
З інших сіл.
Угу.
Да?
Угу. Бо вони на хребті.
Давайте. Надія Дмитрівна, ваша рекомендація?
Ну, так як написано в програмі, то відповідно до да, і діагнозу.
Згідно програми. Тобто ми залишаємо цю суму 5 тисяч, вірно?
Да.
Хто за?
Що?
За.
Прохання підтримати заяви, да, які ми розглянули голосуванням. Хто за?
Да.
Дякую, одноголосно. Це сюди. Отже, питання номер 3. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Військовослужбовцям та їх родинам. До нас звернулось 16 військовослужбовців, які проходять службу зараз. Всі вони зареєстровані в нашій громаді. Всі заяви переглянуті. Рекомендую надати жителям громади, які проходять службу, суму ж ми кажемо, да? По 10 тисяч гривень. 16 громадян, які проходять службу. Хто за? Прошу підтримати. Дякую. 16 заяв, будь ласка. Також до нас звернулися. До нас звернулися. 2, 3, 4. 4, 5 получается.
Угу.
Да? Да? А, ні, 4.
Ні, 4.
Також до нас звернулися родичі безвісті зникших і під час проходження військової служби. Да? У нас є 4 заяви. Всі зникші були зареєстровані на території Зазимської територіальної громади. Також ті, хто написав заяви, також зареєстровані на території нашої громади. Ми надаємо одноразову матеріальну допомогу в розмірі 20 тисяч гривень 4 особам. Хто за? Дякую, одноголосно.
Також у нас є одна заява від жителя села Пухівки, який отримав поранення під час проходження військової служби. Ми йому надаємо одноразову матеріальну допомогу згідно програми в розмірі 20 тисяч гривень. Хто за? Дякую. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям. Так, четверте питання. Відмова у наданні матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Скільки там було?
Дві.
Дві. До нас
Три відмови.
три. А де на Бриксу?
Ось це
Ні, це не ці ось. До нас звернуло, у нас є три заяви. Перша заява в зв'язку з проходженням військової служби. Переглянувши заяву, встановлено, що весь необхідний пакет документів не наданий. Прохання відмовити на дану заяву. Друга заява також відмова у зв'язку з відсутністю реєстрації в Зазимській громаді. І четверта,
Три.
ой, третя, вибачаюсь, третя заява аналогічна в зв'язку з відсутністю реєстрації.
запропонувати звернутися в громаду Калити.
Пропонуємо звернутися в громади або в міста, де зареєстровані заявники.
Загинувши.
По місцю. Ні,
Тут він
Ну,
це.
загинувши.
загинувший, так він ніде не зареєстрований.
Калита.
Не зареєстрований він там.
І що ви пропонуєте на даний час?
Нічого не пропоную. Я просто кажу, що він не зареєстрований в Калиті.
Відмовити в зв'язку з відсутністю реєстрації та неповними пакетами документів. Хто за? Дякую. Питання номер 5. Відмова жителям Зазимської громади в наданні матеріальної допомоги згідно програми «Турбота». До нас звернувся Чудо Микола Андрійович, який просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з скрутним матеріальним становищем. Пакет документів наданий не повністю. Це і є причиною відмови в наданні матеріальної допомоги. Також до нас звернувся Звернулася Гордіна Оксана Миколаївна, яка просить надати матеріальну допомогу. Точніше, Гордін Сергій Анатолійович звернувся, який просить надати матеріальну допомогу на лікування своєї дружини. Відмова в зв'язку з неповним пакетом документів. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Все, питання. І шосте питання різне, можливо, є в когось? Ні. Хто за те, щоб закрити 78-му комісію, прошу голосувати. Дякую.